Да, бачу, що ви винесли постанову. Хотів би запитати у вас, коли буде розгляд справи по цій всій ситуації, яка трапилася зараз тут.
На даний час є.
Дивіться, повідомляємо, що згідно 222 статті Кодексу України про адмінправопорушення зараз на цьому місці буде проведено розгляд справи.
Мгм.
Oh my God, do you really, really wanna play non-stop? Oh, damn boy, don't forget to bring your toys. Looking at you just makes me hot. Go boy and hit my spot. Everybody wanna scream, whoa, wanna say, wanna feel, baby, check my flow.
Мої вітання. І так, ноу-хау від співробітників поліції. В Лубнах співробітник поліції спочатку виносить постанову, а інший починає розгляд справи вже після прийнятого рішення. <laughs> Ну, це щось новеньке. І так, більш детально я вам зараз про це розповім. І так, суть справи. Людина заїхала на автостанцію, на територію автостанції по своїм справам. Пізніше до нього під'їхали співробітники поліції і звинуватили його у порушенні правил дорожнього руху. Перше, не порушуйте правил дорожнього руху, щоб у подальшому у вас не було такого цирку з такими поліцейськими. Тобто знання поліції законодавства от стільки, як застосовується законодавство, вони взагалі не розуміють. Йдемо далі. Вони забрали його документи і склали на нього постанову. Пізніше людина підійшла і почала фіксацію цих дій і запитала, коли почнеться розгляд справи, і що йому відповів співробітник поліції.
Да, бачу, що ви винесли постанову. Хотів би запитати у вас, коли буде розгляд справи по цій всій ситуації, яка трапилася зараз тут.
На даний час є.
Дивіться, повідомляємо, що згідно 222 статті Кодексу України про адмінправопорушення зараз на цьому місці буде проведено розгляд справи щодо порушення у сфері безпеки дорожнього руху, а саме порушення вимогу дорожнього знаку 3.21 в'їзд заборонено.
Мгм.
По-перше, хочу звернути вашу увагу на що співробітники поліції також порушують правила дорожнього руху. Не читаємо задній номер у нього. По-друге, ніколи вони не складають один на одного постанови. І так, йдемо далі. Ви побачили, що один співробітник поліції складає постанову, а інший, начебто, починає розгляд справи. Це неправильно. Посадова особа розпочинає розгляд справи, вказує, у який час, вказує адресу, де буде проходити розгляд справи, каже, відносно кого буде розпочати розгляд справи. Ця особа вивчає матеріали справи, зачитує права людині, і потім ця особа виносить рішення. Тут один поліцейський складає, інший поліцейський розпочинає розгляд справи. В подальшому співробітник поліції зачитує вам повністю ваші права. Не просто для того, щоб зачитати, а щоб у майбутньому ви могли скористатися даними правами. І, наприклад, якщо вам правова допомога потрібна, співробітник поліції це реалізує.
У вас дуже багато прав, і ви повинні ними користуватися. Але даний співробітник поліції зачитує їх в скороченому варіанті, і він вважає, що цього достатньо.
Супер.
Згідно 63 статті, ви маєте 63 статті Конституції України, ви маєте право не свідчити проти себе, а також своїх близьких родичів. Згідно 268 статті Кодексу України про адмінправопорушення, особа, яка притягується до адміністративного порушення, має право знайомитися з матеріалами справи, надавати пояснення, надавати докази, користуватися заявляти клопотання, користуватися юридичною допомогою адвоката, користуватися допомогою перекладача, якщо не розуміє мову, якою ведеться провадження. І також оскаржити дану постанову. Вам зрозумілі ваші права?
Тут все почув. А з приводу матеріалів справи, тобто де можна ознайомитися з розглядом справи?
Зараз відео вам надамо, зараз ознайомитися.
Хорошо, можна?
Да, зараз, без питань.
Матеріали справи – це докази по справі. Ці докази повинні бути у поліцейському, щоб під час розгляду справи він також їх оцінив і виніс потім законне рішення. По факту, що у них які були докази, як вони заїхали на територію автостанції, там уже стояла автівка. У них не було доказу, що саме цей водій керував автомобілем і заїжджав під цей знак, тому що суб'єктом правопорушення є особа, котра знаходилась за кермом під час правопорушення, і це необхідно було їм зафіксувати. Вони зафіксували просто, що автівка вже стояла, а хто керував, невідомо.
Постанову можна глянути?
Так, будь ласка, звісно. Я вам копію вручу.
Вона тут на одній сторінці ж, да?
Ні, я вам копію вручу.
Ага, ні, я зрозумів просто зразу, щоб воно було тут.
Ні, ви розпишетесь, я вам копію вручу.
Не забуваємо про той факт, якщо це була фіксація на відео, фіксують правопорушення у нас поліція в якому режимі? Вірно, в автоматичному. По факту ні.
Есть.
Та зараз скачую.
Ну, у вас є відео зафіксовано, що конкретно я заїжджав, і я порушував.
Ви за кермом були, ви за кермом.
Чи ви комусь передавали право керування? Ви за кермом заїжджали сюди?
Ну, у вас є докази того, що я заїжджав сюди, і саме я порушував цю Ну, автомобіль мій, да.
Ну, ваш автомобіль, правильно я вас розумію?
Ви за кермом.
Ну, ви ж керували транспортним засобом. Чи ви комусь передавали право керування?
Ні, у вас є докази того, що я заїжджав сюди на автомобіль.
Ви за кермом на даний час як.
Ну, дивіться, до вас же підійшли ви.
Ну, тільки що, коли ви підійшли, я сидів за кермом, ну це ж не означає, що я водив цей автомобіль в даний момент, правильно?
Ну, вас запитали, ви сюди, чому сюди заїхали? Ви вас питали, а що сюди не можна? А я не знав. Ви ж, ну, своїми...
Повертаємось назад. У вас докази є того, що я заїжджав?
Ну, за це да, так чи ні? Просто скажіть.
Ну, ви сюди заїжджали чи ні?
Ні, ви зараз перекручуєте питання на питання.
Ось вам конкретний випадок того, що була порушена процедура розгляду справи. Спочатку співробітники поліції винесли постанову, потім розпочали розгляд справи. Ну це повний абзац. Вони порушили право на захист людини. В подальшому можна оскаржити таку незаконну постанову, в подальшому можна подати позов стосовно матеріального відшкодування, тому що дії поліції були незаконні, і дана постанова є незаконною. А потім вже іншим позовом можна з них отримати моральну шкоду в грошовому еквіваленті. І, можливо, от такі дії будуть спонукати їх діяти згідно чинного законодавства.
Do you really, really wanna play non-stop? Oh, damn boy, don't forget to bring your toys. Looking at you just makes me hot. Go boy and hit my spot. Everybody wanna scream, whoa, wanna say, wanna feel, baby, check my.